Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто шістдесят дев'ять за підручником Алгебра сьомого класу автора Олександра Істера. Наше завдання – складіть систему лінійних рівнянь з двома змінними, розв'язком якої є пара чисел. Поїхали з першої парочки. Давайте так, якщо ви не проти, я запишу х дорівнює один, а y дорівнює мінус три. Це координати один мінус три, але ми знаємо, що чому відповідає, так? Значить, нам треба скласти будь-яке лінійне рівняння. Давайте виберемо будь-які коефіцієнти. Ну, наприклад, два ікс плюс три ігрек. Так? Наприклад, ми хочемо взяти таке рівняння. Але нам треба саме головне зрозуміти, чому воно ж дорівнює. А оце ми можемо зрозуміти, коли підставимо значення. Значить, замість х одиниця. Тобто у нас буде два помножити на один плюс три помножити на мінус три замість y. Давайте рахувати. Дорівнює два помножити на один – два, а три помножити на три – це буде мінус дев'ять. два мінус дев'ять – це буде мінус сім. Тобто в результаті повинно вийти мінус сім. Перше рівняння, отже, я ось тут напишу, а два ікс плюс три ігрек буде дорівнювати мінус сім. І тільки тоді, коли ми підставимо значення х і y, у нас все буде правильно. Давайте візьмемо якісь інші коефіцієнти, наприклад, п'ять ікс мінус сім ігрек. Можемо таке взяти? Можемо. Підставимо. Значить, у нас буде п'ять помножити на один, так, замість х, мінус сім помножити на мінус три замість y. Давайте рахувати. п'ять на один – п'ять, мінус на мінус дає плюс, сім помножити на три – двадцять один. п'ять плюс двадцять один буде двадцять шість. Тобто наступне рівняння у нас буде п'ять ікс мінус сім ігрек дорівнює двадцять шість. Система. Ось так. Перше справилися. Так, давайте друге. У нас х дорівнює чотирьом, а y дорівнює п'яти. Я думаю, схему ви зрозуміли, коефіцієнти продумувати будемо самі. Наприклад, будемо оригінальні трошки. Мінус х візьму. Можу? Можу. Плюс чотири ігрек. Можу? Можу. Підставляємо значення. Замість х чотири, це буде мінус чотири, так? Плюс чотири помножити на п'ять. Дорівнює. Рахуємо. чотири на п'ять – двадцять, двадцять мінус чотири – це буде шістнадцять.
Отже, я запишу ось другу систему. У нас буде мінус х плюс чотири ігрек дорівнювати шістнадцять. Є перше рівняння. Давайте ще придумаємо. Так, ох, наприклад, три ікс мінус десять ігрек. Можемо? Можемо. Дорівнює три помножити на один. Замі... Ой, не на один. Це вже я з першого. три помножити на чотири, так? Ось у нас х. Не туди глянула. Ну, не ображайтесь на мене. Мінус десять помножити на п'ять, так, замість y. Так, е... стоп, а, ні, все правильно. Так, три на чотири – дванадцять. Мінус десять на п'ять – п'ятдесят. Віднімаємо. Від меншого віднімаємо більше, це буде від'ємне число. п'ятдесят мінус дванадцять, це буде сорок, тридцять вісім, так? тридцять вісім. Отже, друге у мене буде рівняння три ікс мінус десять ігрек дорівнює мінус тридцять вісім. Система. Звичайно, будь-які коефіцієнти ви можете підставляти. Саме головне, щоб ви зрозуміли схему. Нам завжди треба знайти відповідь. І тоді у нас все буде добре. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за терпіння, за увагу. Підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей. Па-па!